8 та 9 листопада в Ужгороді у спорткомплексі «Динамо» тривали два фехтувальні турніри. У перший день на доріжки вийшли кращі юні рапіристи України. Тут відбувся уже традиційний всеукраїнський турнір з фехтування, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Василя Герея.
Це кадетський турнір всеукраїнський, який є відбірковим до нашої національної збірної команди України з фехтування для участі у великих змаганнях, таких як чемпіонат Європи та чемпіонат світу. На ці змагання з'їхалися хлопці та дівчата зі всіх куточків нашої України. Будуть приймати участь у цих змаганнях і вже завтра вираховують на міжнародні змагання до Будапешта, де будуть відстоювати честь нашої держави.
Змагалися дівчата та хлопці кадетського віку. Серед півсотні учасників були й близько 30 фехтувальників та фехтувальниць з Миколаєва. Тренери кажуть, можливість проводити турніри попри усі виклики часу надзвичайно важлива, адже бойова практика допомагає дітям підготуватися до міжнародних стартів та покращити фехтувальні техніки.
Ми не припиняли тренування ні одного дня. Старші діти виїжджали до Румунії, ми виїжджали, Івано-Франківська область, село Вільшаниця. Тренувались, бо дітям це дуже потрібно. Це їх тримає, як сказати, на горі. Вони знають, ради чого вони зараз тренуються і виступають. Змагання проводити дуже важливо.
Важливо, що із ініціативи дітей та їхніх тренерів організатори вшанували пам'ять полеглих бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади та усіх воїнів, хто загинув на цій російсько-українській війні. Кожен фехтувальник змагався із чорною стрічкою на рукаві, був приспущений національний стяг. На жаль, на рапірному турнірі не було представників Закарпаття, але у другий день на доріжки вийшли найменші вихованці нашої школи фехтування. Тут провели традиційний турнір на підтримку Збройних сил України. Усі стартові внески та зібрані кошти будуть передані одному із закарпатських підрозділів.
Це саме для наших малесеньких діток, для того, щоб побачити і їх розвиток за певний час, побачити результат їхньої роботи, побачити результат роботи тренерів, як вони попрацювали з маленькими дітками. І також, мабуть, виробляти, привчати діток до якоїсь такої відповідальності саме перед нашим суспільством, перед нашою країною, що вони також значимі дітки, вони також можуть допомогти. Нехай це маленький внесочок їхній буде, але я справді вірю, що <laughs> він допоможе принесе якийсь вклад також в нашу перемогу.
Юні вихованці зазначають, відчувають потребу змагатися на турнірі, а не тільки тренуватися у залі. Окрім того, дуже хотіли підтримати закарпатських вояків гривною і додають, знайшли можливість позмагатися із користю.
Турнір це благодійний на 128-му бригаду. Всі кошти йдуть, бо ви знаєте, що трапилось в минулому тижні. Ну, тому вирішили зробити такий благодійний турнір. Для мене це важливо, то, що я підтримую теж Україну і хочу теж підтримати чимось нашу бригаду.
Хочеться просто допомагати нашій армії. І тому багато хто з нас заохочений. Бо зараз будуть фехтувати 11 роки, їх там буде більше. І я знаю, кожна з них дитина хоче виграти перше місце, щоб показати, бо це благодійний турнір, і кожна дитина хоче виграти перше місце. І це дуже важливо для нашого Динамо.
Коли турнір, ну, для мене це більш таке, знаєте, напруження, коли більше серйозно відносишся до цього. Коли на тренуванні ти думаєш, ну виграєш, то виграєш, не біда. А якщо на змаганнях ти мусиш виграти, таку мотивацію дає.
Це твій рейтинг, і якщо ти хочеш стати спортсменом, то треба старатися за своє місце, треба показувати те, що ти вмієш, а не просто прийшов, бо прийшов. ЗСУ нас весь час захищають, якби не вони, ми б тут просто не були зараз. І тому треба дуже важливо їм допомагати.
Спільними зусиллями юні фехтувальники зібрали 14 тисяч 400 гривень. Опісля завершення турнірів частина дітей вирушила на міжнародний турнір до Європи. Інша ж продовжує щоденні тренування у «Динамо».